Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Слава Богу, слава Богу! Я так хотіла, щоб ще трішечки погоріли оці е, ліхтарики і подивитися на цю <laughs> статую любові. Алілуя, слава Богу! Трішечки погоріли. Уже майже всі ліхтарики е, вийшли із строю, треба замінити. Але, е, але буде, колись це буде. Ідучи цим парком, я підійшла спочатку до оцього дерева, і воно таке вже жовте-жовте, зараз ще е, сонечко не зійшло і не дуже видно, але ось, подивіться, листочки вже жовті-жовті. Осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона осінь. Але незважаючи на те, що вже похолодало, осінь на вулиці, змінюються пори року, змінюється температура, змінюється навколо, все змінюється. Інші будинки, можуть бути інші люди, можуть бути інші звичаї, можуть бути інші країни, може змінитися, знаєте, ніхто не, не сподівався, ніхто не хотів вірити в те, що розпочнеться війна і будуть у багатьох людей зміни, повністю зміни в житті, повністю. Хтось за власним бажанням змінив, хтось за тому, що уже не було іншого виходу, змінив і е, місце проживання, і навіть позмінювалися сім'ї. Але щось є вічне у цій зем... на цій землі. Вічна Божа любов. Вічна Божа любов, вона незмінна. Вона незмінна. Де б ми не знаходилися, Божа любов буде завжди супроводжувати нас. Господнє слово сказало: не покину, не залишу, доведу. І що б у цьому мі... в світі не траплялося, і які б катаклізми, що б там не відбувалося, ми повинні вірити в те, що Господь за нас, тоді хто проти нас? Ми повинні вірити в те, що Господня рука не забракла сили, щоб спасати. Він є наш Спаситель, Він є наш Відкупитель, Він є той, який попіклується про нас попри все.
Що б не відбувалося в цьому світі, Він нам дасть хліб і до хліба. І ми не будемо мати потреби ні в чому, якщо на нього будемо покладатися. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми дякуємо Богу за те, що Він достукався до наших сердець, що ми покликали Його ім'я в своє серце. І тепер, і тепер ми йдемо не одні, а йдемо разом з Ним. Слава Йому, слава Йому! І якщо якісь труднощі, то я, як Іса, як псалмоспівець кажу, свої очі я, я звожу до гір. Звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Записано в Псалмі сто двадцять, перший і другий вірш. І ще Псалом сто двадцять, сім і вісім. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою, Господь стерегтиме твій вхід і вихід відтепер і аж повіки, відтепер і аж повіки. І вірний обіцявший, і вірний обіцявший. Алілуя, слава Богу! Ходжу я перед лицем Господнім на землі живих, і я звіщаю діла Господні та чудеса Твої, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос. Хвалу Тобі співати буду знову я і знов, дякувати від серця завжди за Твою любов, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос. Немає інших богів на світі, тільки Ти один. Ти наказав, і сонце світить, від, е, гріє теплом своїм, вітер в стежка, в степах шумить травою, птахи тобі співають, я прагну зустрічі з тобою, цього я бажаю. Вітер в степах шумить травою, птахи тобі співають, я прагну зустрічі з тобою, оцього я бажаю, тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, тому що очі мої, Тому що душу мою ти спас від смерті, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, Цар мій Ісус Христос, Цар мій Ісус Христос, Цар мій Ісус Христос. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь нас спас, Господь нас, нас спас. І ми за це йому вдячні. Найбільша подяка за те, що Господь не пройшов повз, за те, що Господь доторкнувся до наших сердець. Ми покликали Його ім'я, і наші тепер імена записані, записані в книзі життя. І ніхто і ніщо їх не зітре, і ніхто і ніщо їх не зітре. Але, але головне іще не зріктися. Живучи на цій землі, людина може зріктися свого спасіння. Може це зробити, але вона це може зробити особисто. Особисто. Послухайте, читаючи про, читаючи е, про блудного сина і про е, люблячого батька, ми бачимо, що батько не бігав, батько очікував, батько вірив, що він повернеться, але за ним не бігав, а син пішов від батька, син блудив. Слава Богу, що він прийшов у себе і повернувся додому, і повернувся до батька, але він міг і не прийти. Це був його вибір. Це був його вибір. Чи хоче Господь, щоб всі люди спаслись? Так, звичайно. А чи всі спасаються? Ні, не всі. В чому причина? Чому? І от розмірковуючи над цим запитанням, е, е, у мене були такі міркування, з якими я хочу з вами поділитися. Господь для спасіння зробив уже все. Все зробив. Для того, щоб всі люди спаслись, Господь зробив все. Він пішов на Голгофський хрест, Він віддав своє життя за кожного з нас, щоб кожний, хто повірить у нього, мав життя вічне. Але чи всі спасаються? Ні, не всі. І Господь, ми знаємо, не лицеприємний. Він не дивиться, каже, о, цього спасу, тому що в нього добрі діла, а цього не буду спасати, він мені неприємний. Ні. Господь за кожну людину, за кожну грішну людину пролив свою пречисту кров. І Він хоче, місця на небі достатньо, щоб усі люди, покликавши Його ім'я, спаслися. Але поки людина не покличе Господнє ім'я в своє серце, спасіння у неї не буде.
І для того, щоб вона покликала, потрібний, потрібен проповідник, потрібен той, хто розповість про Ісуса Христа, про Господа і про Спасителя. Чи постійно потрібні люди? Ні. Господь може проговорити і через своє слово, яке людина почне читати. І це слово зробить свою роботу, і людина покається. Господь може доторкнутися різними способами до, до людини. І наші молитви – це також дуже-дуже добре. Тому що коли ми молимось, коли ми просимо, коли ми ходатайствуємо за ту чи іншу душу, то Господь є вірний, обіцявший, і Він буде прикладати багато зусиль для того, щоб ця душа спаслася. Господь буде це робити, доки жива людина, доки є надія, доки є надія. Але послухайте, ми, знову таки кажу, ми молимося, нам потрібно це робити, нам потрібно стояти в проломі за наші домівки, за наших рідних і близьких. Але людина буде спасена лише тоді, коли покличе Господнє ім'я. І в тому, що людина не кличе Господа, послухайте далі, не винні не ми і в першу чергу не винний Господь. Господь з свого, свого боку зробив усе. Він зробив усе. Він віддав своє життя там, на Голгофському хресті. Він дозволив себе розіп'яти, а перед цим іще пошматувати, побити, щоб ранами його ми були оздоровлені, щоб ми, знаючи цей факт, цю істину, брали оце слово, і коли в нас щось болить, ми з вірою проголошували, що ранами Господа мого Ісуса Христа я здоровий, я оздоровлений, я цілісний, я маю жити. Алілуя, слава Богу! Але людина повинна повірити, прийняти це спасіння в своє серце, а потім триматися за нього все своє життя. Все своє життя міцно триматися і вірити в цей факт. Якщо людина перестає вірити, якщо людина вирішила знову ходити своїми дорогами, Господь за це сумує. Господь знову буде прикладати зусилля, нам буде побуджувати людей, молитися, знову свідчити, щоб Слово Господнє зробило свою роботу. Але, але людина повинна обрати. Людина повинна обрати. Інколи у нас іще буває таке Що ми молимося, молимося довго за своїх рідних, за своїх близьких, і потім починаємо осуджувати себе, що ми такі недостойні, що ми оце отак мало молимося, чи мало їм щось кажемо, і ми починаємо навіть добрі діла робити, і ми робимо те, і те, і те, тому що в наших серцях є оця любов до цієї людини, і нам так хочеться, щоб вони не горіли в аду, щоб вони були спасені, нам це дуже хочеться. Але ми бачимо, проходить рік, два, десятиліття, а людина не приходить до церкви. І ми починаємо знову ж таки йти до Господа і говорити: Господи, де я не такий, що я не так роблю, та чому ж та людина не йде до церкви? Послухайте, послухайте, ви не не такі. Ви діти Божі, ви щасливі, дух радості в вас. І ми будемо молитися, доки є надія. Але вибір людина повинна зробити сама. І це не наші якісь недоліки, це її недоліки, це вона не хоче. І Господь, знаєте, і Господь в цьому не винний. Він уже зробив все. Тому не треба нарікати на Господа чи казати: Господи, та ти що, не можеш до нього достукатись, чи не можеш щось змінити в цій ситуації? Господь всемогутній, да і амінь. Але він не насильник, він не буде силком затягувати людину до себе. Не буде. Він дасть їй шанс, можливо, як отому грішнику на хресті, який був поруч з Ісусом Христом, побачити його і сказати хоча б принаймні слово Ісус. Ісус. І хтось скаже, цього буде достатньо. Достатньо. Знаєте, коли людина тоне і вона кричить, або якась інша ситуація, хай буде тоне. От вона тоне, вона вже відчуває, що ось, ось, вона зараз утоне. Вона починає кричати: рятуйте, рятуйте, рятуйте. Вона кричить одне слово: допоможіть. І люди, і людям, які оточують її або почують її голос, їм достатньо для того, щоб протягнути руку допомоги. Так точно і тут. Якщо людина встигне сказати «Ісусе», це слово означає, що людина просить допомоги. Ісус прийде, не запариться, Він допоможе, Він спасе. Але ж треба встигнути сказати це слово. Треба встигнути. Зараз, в цей наш воєнний час, ми не знаємо. Ми не знаємо, коли, що трапиться, скільки зараз уривається життів у людей. Просто от жили, все, через секунду вже не живуть, тому що прилетіло. А скільки воїнів там на передовій, от зараз є, а через хвилину уже немає. Уже немає. І маючи зараз отакий непростий час, нам потрібно каятися, нам потрібно, нам потрібно каятися, тому що ми також Не завжди справ... щось робимо е, е, супротив Господу. І навіть деякі добрі діла, які Господь не каже нам робити, вони суперечать Божій волі. Тому, тому краще, знаєте, краще я е, зайвий раз покаюсь, чим залишуся з якимось гріхом. Тому, да, звичайно, ми каємося, з вірою приймаємо прощення від нашого Батька, наповнюємося духом радості, миру, спокою і йдемо в новий день, славлячи Господа. Ми молимося за рідних і за близьких, але те, що вони не приходять до Господа, немає нашої вини. Немає вини Бога в першу чергу. І немає нашої вини. Вони повинні обрати. Вони повинні обрати. Ми сіємо, сіємо любов, сіємо Боже Слово, робимо добрі справи, світимо теплим світлом, яке є світло від Господа. Ми намагаємось бути світлом, сіллю для цієї землі. Ми намагаємося не грішити, намагаємося це робити. А коли впали, йдемо до Господа і просимо: Господи, укріпи наші ноги, укріпи, щоб ми ж ходили лише Твоїми дорогами, виконували лише Твої дійства. Допоможи нам, Господи, допоможи. Але не заганяємо себе в кут, що ми якісь недостойні. Ми повинні вірити, постійно вірити, тримаючись за Господа, що ми спасені. Ми спасені по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Ми розповідаємо цю благу звістку, що люди спасаються по благодаті. Але, але людина повинна прокликати Господнє ім'я. І якщо вона це не зробить, то це не Божа вина. Господь для спасіння зробив усе. Усе, усе. Тепер вибір за людиною. З будь-якої нації, з будь-якого народу, з будь-якого статусу, бідний, багатий, крутий, не крутий, будь-яка людина має шанс на спасіння. Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Це його велике-превелике бажання. А от чи спасеться людина, чи ні, це вже залежить від людини. Від людини. Людина повинна це зробити. Господь уже все зробив. Уже все зробив. Тепер вибір людини.
Тому допоможе Господь, допоможе. Він є Бог, який допомагає людині прийти до каяття. Він є Бог, який прикладає багато-багато зусиль, але він не насильник. І якщо людина не хоче, якщо людина противиться, якщо людині не хочеться слухати, то, то це її вибір. Господу від цього сумно, дуже сумно. Він і висячи на Голгофському хресті казав, йому було сумно від того, що жертва для багатьох марна, марна. Але заради тебе, заради мене він йшов на Голгофський хрест, заради того, щоб ми були спасені. Тому ми будемо вдячні йому, що він дав нам оцей, е, дав нам мудрості, <laughs> дав нам бажання покликати Його ім'я і йти за ним. Будемо вдячні Йому, що Він достукався до наших сердець. Будемо вдячні Йому, вдячні Йому, вдячні Йому. Без Нього ми це не, не могли зробити, але будемо вдячні, що ми це зробили. Слава Богу, слава Богу! Будьте благословені Господом. Хай Господь сьогодні поблагословить кожного з нас. Хай Його Слово сьогодні буде для нас смачним, корисним, навчаючим нас доброму в ім'я Ісуса Христа. Хай наші рідні і близькі теж, почу, почувши звістку про Христа, йдуть до Нього, йдуть до Нього, до Його престолу благодаті, втішають, втішаються Ним, спасаються Ним в ім'я Ісуса Христа. Немає іншого ім'я під небом, тільки Ісус Христос, через якого ми маємо спасіння і вічне життя. Будемо пам'ятати про це, будемо дякувати вічно Йому за Його спасіння і, і не будемо сумувати, і не будемо докоряти себе тим, що наші рідні і близькі не спасаються, якщо ще такі є. Це їхній шлях, це їхній путь, вони самі повинні це обрати. А Господь стукає, Господь стукає, Господь стукає. Алілуя, амінь.